Друзі, доброго дня. Да. Ну, от таке питання з біології, значить, може бути. Ну, чи просто для себе загально знати, чому, наприклад, у плазунів і земноводних вони впадають у сплячку. Значить, земноводні – це перші тваринки, які вийшли на суходіл значить, із води, так, і вони вже мають більш прогресивну, тобто всі системи, скелет, так, скелету, тобто кровообіг уже має два круга, два кола кровообігу, мозок більш розвинений. Так, і от те, що кров, значить, з настанням холодів ці тваринки впадають у сплячку. Чому? Тому що кров змішана, підходить до органів. Значить, да, в них існує два круги, два кола кровообігу, але змішана кров, а, це риби, змішана кров омиває органи і замедлений, значить, уповільнений обмін речовин. От, тобто, а у людини вже розділення, значить, кровообіг, венозна кров і артеріальна. Ну, ми знаємо, що до легенів іде венозна кров, іде к легеням, а від легенів вже кров іде насичена киснем, артеріальна. От. І виходить так, що в легенях уже у тої ж жаби, значить, що у неї вже і присутні легені, не просто зябра, а легені. І от в легенях відбувається газообмін. Тобто кров багата вже киснем, але ж вода у земноводних і у плазунів все одно змішується. І да, омиває органи, і таким чином це уповільнює обмін речовин. От. А що торкається людини, то у людини вже ці, значить, там ні, ну, загальна кров не змішується. От уже у тварин більш розвинутих. Ну, це так для особистого знання, чому так відбувається, друзі. Так що всім гарного дня. От, всім чудових, як кажуть, вихідних.